Електронні декларації президента Володимира Зеленського, а також керівників його офісу засекречені. Про це повідомляють засоби масової інформації з посиланням на чиновників НАЗК. Журналісти поцікавилися в Нацагентстві з запобігання корупції, як змінилися статки публічних осіб за воєнний 2022 рік. Ну а в НАЗК відповіли, що на час воєнного стану такі дані не розголошуються. Ну а крім того, подання є декларацій відтерміновано. Тож торік добровільно відзвітували лише 28 депутатів, два заступники голови Офісу президента і один міністр. Ну і давайте, друзі, зараз ми поспілкуємося з Олександром Калітенком, це юридичний радник Transparency International Ukraine. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Олександре, ну вже ж петиція була на сайті президента про те, щоб відновили оцю звітність по електронних деклараціях. І президент дав доручення так розібратись з цим питанням, начебто, ну, з його відповіді випливає, що хай там Верховна Рада це вирішить. Проголосує Верховна Рада за відновлення чи є декларування, чи не проголосує? Як ви вважаєте?
Ми є в ситуації, коли цей законопроєкт про відновлення декларування був поданий головою президентської фракції «Слуга народу» Давідом Арахамією, був підтриманий президентом, відповідно. Ми не бачили якихось публічних заяв проти відновлення декларування. Також посли країн ЄС наголошують разом з послами країн Великої Сімки і закликають до негайного поновлення режиму електронного декларування, бо це дозволить як запобігти корупцію, на думку дипломатів, так і зміцнити довіру громадян до влади. У підсумку у нас є ці всі сигнали. Звісно, треба було би це декларування поновлювати, не чекаючи вже на висунення міжнародників позицій їх щодо відновлення декларування, а відновлювати це самостійно, бо це в інтересах країни, в тому числі і нових інвестиціях, і коштів на відбудову, і так само щодо журналістських розслідувань, які пролунали у середині січня, бо без декларацій, без подання їх буде дуже важко притягнути до відповідальності чиновників, які заслуговують на покарання.
Журналістське розслідування – це ви маєте на увазі про Артура Герасимова, так, про Халімона, «Слугу народу», так, чи кого ви маєте на увазі?
Так. Там багато було журналістських розслідувань, якраз які були викриті журналістами-розслідувачами, і оця відповідь Національного агентства з питань запобігання корупції, ну, вона би стосувалася не тільки перших осіб держави, фактично вона би стосувалася будь-кого з декларантів, якщо би був написаний такий запит, бо, на жаль, всі декларації зараз засекречені і не можна дізнатися про зміни у майновому стані, про нові декларації будь-кого з державних службовців.
Пане Олександре, а наскільки це суттєва проблема? Я просто ще трішки нашим глядачам, щоб вони розуміли, про що йдеться. Так, 7 лютого вже до суду скерували справу Артура Герасимова, який не задекларував начебто маєток в Іспанії. Потім, власне, одному депутату від «Слуги народу» Сергію Нагорняку, начебто про нього саме писали ЗМІ, він не задекларував там автівку «Лексус» на майже 2 мільйони гривень. Згадав я депутата Халімона від «Слуг народу», маєток на Печерську, який купив. Наскільки ми можемо говорити про те, що зараз, користуючись от воєнним станом і тим, що можна не декларувати, дійсно депутати намагаються, ну, скажімо так, скористатись цим всім, покращити, щоби своє матеріальне там чи фінансове становище. Наскільки це суттєве і поширене явище?
В тому та й справа, що ми не можемо говорити про поширеність цього явища, оскільки громадськість, журналісти, розслідувачі не бачать цих декларацій, і обов'язок подавати декларації, він же нікуди не дівся. Його треба буде все одно виконати вже після завершення воєнного стану, подати всі декларації, щоб всі побачили їх, і те, що ми побачимо, звісно, нас може здивувати певним чином.
А є тоді можливість, скажімо, відмотати якось назад? Ну, умовно кажучи, ми побачили, що за рік війни той чи інший депутат, міністр, там, не знаю, голова обласної адміністрації приріс там 20 ділянками земельними, там 3 хатами, 10 автомобілями і ще там купою готівки в дивані. І що, ну, далі робити? Тобто просто констатація факту, галочку поставили і все?
Ні, у нас є кримінальні статті за незаконне збагачення, передбачено навіть покарання позбавлення волі і може піти до в'язниці чиновник, який незаконно збагатиться, і це доведе суд. Є покарання так само в'язниця за брехню в деклараціях, якщо щось не було задеклароване, до 1 року може бути тюрми за такі дії, або за неподання декларації, якщо хтось вирішить все ж таки не подавати декларацію умисно після завершення воєнного стану.
Тоді чи є у вас пояснення, пане Олександре, чому от, власне, зараз НАЗК, ну, там, по суті, так, прикриваючись воєнним станом, от, відмовляє в питанні доступу до даних про, от, власне, майнові зміни можливі там і в президента, і в глави його офісу, в інших там високопосадовців? Чи не мав би, от, до речі, наші глядачі пишуть, а чи не мав би президент показати приклад, Микола нам написав?
<laughs> Ну, НАЗК керується законом, це в законі написано, що у нас реєстр не публічний, і декларації чиновники не подають, і повні перевірки, до речі, теж НАЗК не може проводити зараз під час воєнного стану, що теж дуже негативно впливає на збереження цього режиму декларування у належному стані.
Ага.
Однак те, що декларування треба відновлювати, вже дуже нагально, тому що дуже мало топ-чиновників подали свої декларації за навіть 21 рік. Якщо ситуація буде зберігатися так, як вона є, то ми можемо очікувати ще більшого зменшення подання декларацій за 22 рік минулий. І якщо ми будемо брати те, скільки НАЗК опиниться перед таким валом декларацій, знаєте, після завершення воєнного стану, після нашої перемоги, то це теж дуже велика проблема може бути, як перевірити всю цю навалу декларацій одночасно.
Ну і тоді на завершення, пане Олександре, а у вас є логічне пояснення, ну наскільки загалом цей крок був виправданий? Тобто, якими такими відомостями і в яких цілях міг там, не знаю, скористатись ворог, так? От чому це могло зашкодити?
Ну, були певні ризики, бо декларація містить певні конкретні дані, хоча деякі з них, знову ж таки, були прикриті ще до війни, наприклад, конкретні адреси будинків чиновників з конкретними назвами вулиць, номерами будинків тощо. Однак, дійсно можна шукати баланс і думати, як ще можна ці ризики нівелювати, можливо, закрити ще якийсь шматочок даних в декларації, аби заспокоїти декларантів в тому числі. Такий би підхід був би більш збалансований, щоб зняти будь-які занепокоєння.
Ця проблема знімається, по суті, голосуванням в Верховній Раді цього законопроекту, так? Все це.
Так, його можна доопрацювати до другого читання, і за нього треба голосувати, так.
Дякую вам дуже. Дуже хочеться вірити, що так воно і буде. Пане Олександре, наразі дякую за те, що знайшли час на цю розмову, на роз'яснення. Олександр Калітенко, юридичний радник Transparency International Ukraine, був з нами на зв'язку. Говорили ми про необхідність відновлення електронного декларування статків чиновників.